Покоління альфа – це діти, народжені між початком середини 2010-х років та серединою 2020-х років. Найперше покоління народжене повністю у 21 столітті, ери технологій, зрілих та люблячих батьків, але водночас ери глобального потепління, пандемії, а в контексті України ще й війни. Безумовно, покоління альфа абсолютно інакше, зрощені в інших умовах, ніж ми. Це є перевагою чи проблемою? Насправді я не думаю, що можу казати точно, адже в будь-якому випадку найстарші представники цього покоління тільки-но досягли пубертату, так що казати про те, якими вони стануть та як змінять майбутнє, я не можу. Але я можу спиратися на деякі наукові статті та дослідження, власний досвід, проведений з дітьми, і на основі цього зробити певні висновки. Думаю, перше, про що слід поговорити, це технології. Як я вже зазначала вище, покоління альфа зазвичай знайомляться з телефонами, планшетами і так далі в дуже ранньому віці. Попередні дані дослідження когнітивного розвитку підліткового мозку, опубліковані на сайті MedicineNet, показали, що збільшення часу перед екраном, включаючи час, проведений за мобільними телефонами, не тільки є шкідливим для мозку, але й може вплинути на психологію дитини, моделі мислення, цикл сну та поведінку, скорочуючи їхню тривалість, концентрацію уваги та потенційне заохочення насильницької та агресивної поведінки. Якщо дитині дати вибір сьогодні на обід їсти суп чи банку солодощів, скоріш за все вона обере другий варіант. Адже вона не може мислити по-дорослому в силу свого віку і обирати безпечний правильний варіант. Аналогічно тут і з телефоном. Інтернет – це безмежні можливості задля пошуку інформації, зв'язку, розваг, навчання, роботи. Але замість цих функцій дитина, наприклад, як моя сестра, обере 6 годин 26 хвилин в день провести в тіктоці. Це теж свого роду розвага, але в мене є сумніви, що відео, де з однієї сторони нарізка мила, а з іншої розповідь якоїсь історії, це якісний контент, який повинні дивитись діти. Це сприяє зменшенню концентрації уваги та розвитку кліпового мислення, що може негативно вплинути на сприйняття інформації і на подальше навчання у школі, про що я розкажу трохи згодом. Загалом, за моїм досвідом, діти зараз майже не дивляться мультфільмів, вони віддають перевагу Ельзагейту. Це дуже яскраві відео з відомими персонажами з медіа, використовують в собі як і справжніх акторів, так і дешеву флеш-анімацію. Зазвичай в них немає ніякої моралі, і тим більше в подібних відео використовуються теми, які зовсім для дітей неприйнятні. Вони почали набирати популярності приблизно в середині десятих років, і діти їх дивляться досі, незважаючи на те, скільки було скандалів на рахунок шкідливості такого виду контенту для дитячого мозку. Стаття про ельзагейт на Вікіпедії зазначає, що обізнаність громадськості про це явище зросла наприкінці 2017 року. Того року, після повідомлень кількох ЗМІ про безпеку дітей на YouTube, YouTube прийняв суворіші правила щодо дитячого контенту.
Наприкінці листопада платформа видалила канали та відео, які належали до категорії ельзагейт, а також велику кількість інших неприйнятних відео чи коментарів користувачів, які стосувалися дітей. І це абсолютна брехня, ці відео досі знаходяться на просторах інтернету. І хочу сказати навіть більше, вони модифікували під більш сучасні тренди, і це досі залишається великою проблемою. З тим, як діти споживають контент, ми розібрались. А от як щодо того, як діти самі його виготовляють?
We're Gen Alpha influencers. Of course we are obsessed with skincare. We're Gen Alpha influencers. Of course our favorite stores are Sephora and Ulta. We're Gen Alpha influencers. Of course we wear a headband when we're doing our Get Ready With Me's. We're Gen Alpha influencers. Of course we don't have toys.
Це тікток відео облетіло увесь світ, і, на мою думку, воно абсолютно точно показує поведінку сучасних дітей. Це відсутність контролю з боку батьків і дозволи на все, що дитинка побажає. Ніжне батьківство без сварок та побиттів – це правильно, але й дозволяти дітям можна не все. В плеймаркеті не просто так пишуть, що користувачі соціальних мереж повинні бути старше 13 років. Дитина, у якої навіть не всі молочні зуби випали, ніяк не може бути інфлюенсером. Вона не може бути лідером думок, поки вона сама ще власні думки не сформувала. Надмірне користування косметичними засобами, показані в цьому відео, тим паче вони для дітей не призначені, формують комплекси та несприйняття своєї натуральної зовнішності. Згадуючи свою молодшу сестру, я не можу терпіти її величезну косметичку, як вона замазує тональним кремом свою дитячу шкіру. Абсолютно неправильним також є те, що ці діти хочуть зробити свій власний внесок в інтернет-культуру. Потайки вони знімають відео та викладають в тікток, а потім отримують негативні коментарі по типу «фу, ти жирна, фу, ти лайняно танцюєш» чи щось подібне. Після такого я навіть не здивована, який великий відсоток депресії зараз у дітей. Це руйнує їхню самооцінку та впевненість. Не отримуючи бажаної уваги, діти впадають в розпач, а єдині позитивні коментарі вони отримують від потенційних любителів дітей. Ви розумієте, про що я. Сучасні діти дуже швидко ростуть. Вони хочуть користуватись засобами для дорослих, бути лідерами думок. Вони навіть не хочуть побути дітьми.
We're Gen Alpha influencers. Of course we don't have toys.
Стаття від Tiny Town каже, що іграшки – це не просто предмети, які розважають дітей. Вони відіграють вирішальну роль в розвитку. Взаємодія з іграшками дозволяє дітям досліджувати, експериментувати та пізнавати навколишнє середовище. Це сприяє розвитку уяви та творчих здібностей, навичок розв'язання проблем. Усе це необхідно для їх пізнавального розвитку. Гра з іграшками також допомагає дітям розвивати свої соціальні та емоційні навички. Незалежно від того, граються вони самі чи з іншими, діти вчаться ділитися, чергувати, домовлятися та виражати свої почуття. Я абсолютно згодна з цими твердженнями, але я не можу сказати, що сучасні діти зацікавлені в тому, щоб гратися іграшками, а не планшетами. Знову ж таки, тут грає роль оця їхня велика залежність від гаджетів і бажання здатись дорослими.
Початок пандемії ще більше на це вплинув. Діти по всьому світу вийшли на дистанційне навчання, і до цього всього в цей комплект увійшли проблеми з соціалізацією. Діти, які зараз навчаються в початковій школі, якщо казати конкретно про Україну, не провели жодного року навчання очно. Вони не бачили своїх однокласників, вони не спілкуються з однолітками, вони не мають навичок базового спілкування. Останні роки навчання в школі я теж провела дистанційно, але є різниця між дитиною і підлітком, який вже закінчує навчання. Я пам'ятаю, як я не відвідувала уроки, які мені не подобались, і не були потрібні для вступу в університет, тому вільний час я займала за своїм темпом і тим, що мені потрібно. Таким чином, я повністю з нуля вивчила англійську мову у старших класах. Це я веду до того, що хто хоче, той буде навчатись і шукати можливості для цього, але конкретно дітей це не стосується. Як я казала раніше, діти замість супу оберуть банку солодощів, якщо їх вчасно не контролювати та не направляти. Дослідження на сайті Scientific American стверджує, що 2/3 американських дітей не вміють вільно читати належним чином, відповідно до їхньої вікової групи. В Україні навряд чи такі дослідження були проведені, але я часто спілкуюся з педагогічними працівниками, і вони стурбовані сьогоденним навчанням дітей. Покоління альфа відрізняється від попередніх. Діти зараз інакше сприймають інформацію. Це пов'язано з розвитком кліпового мислення, яке я згадувала раніше. Це звичка сприймати інформацію за допомогою коротких яскравих посилів, що втілені у формати постеру або відеокліпу. Тому шкільна програма для них занадто нудна, і вони банально не можуть сконцентрувати свою увагу на завданні, навіть якщо воно їм дуже цікаво. Яке рішення я пропоную, аби змінити ситуацію на краще? Перш за все, це говорити з дітьми, спілкуватись з ними, давати можливість соціалізуватись, спробувати зацікавити їх на іграшках, класичних мультфільмах та іграх на дворі, фільтрувати контент, який дивиться дитина, аби не наражати її на небезпеку в інтернеті, і насамперед зацікавити її в навчанні. Це дуже складно, і я, як старша сестра, розумію це в повній мірі. Перевчити дитину від її буденного життя з 7 годинами на день, проведеними в тіктоці, комплексами, заснованими на коментарях в інтернеті, жахливими проблемами в школі. Це надзвичайно складна робота, і багато батьків не розуміють до кінця, наскільки це впливає на їхню дитину, кажучи, та діти зараз жахливі, продовжуючи сидіти, склавши ногу на ногу. І ні, це так не працює. Аби дитина виросла в адекватних умовах, треба ці умови надати. Звісно, набагато легше піти займатися своїми справами, давши дитині в зуби планшет і нехай собі гуляє. Але це не є якісним вихованням.